Всім привітики! Сьогодні у нас вже сто чотирнадцятий день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Сьогодні водичка ще холодніша, уже десять градусів. Також у нас сьогодні на календарі сімнадцяте вересня, щоб ви знали, що то якби <laughs> не якесь не чотирнадцяте, не тринадцяте, не десь записано колись. Кожен день записую по-новому і, як то кажуть, даю звіт. Даю звіт для себе. По суті, це щоденник для себе. Ну, а ті, хто дивиться, ну, цікаво, можливо, вам. Приємного перегляду. Зараз покажу, скільки градусів все ж таки, щоб ви точно бачили. Як я говорю про температуру, зразу в мене мурашки по шкірі вилазять, хоча в воду, коли залазиш, типу, такого немає. Ось градусник. Отут п'ятдесят по Фаренгейту, ну і десять градусів по нашому. Довго також сьогодні сидіти не буду, видно, надіюсь, та? Тому що вже чую, вчора трошки підзатягували, після вчора теж підзатягували від тої холодної температури. Будемо так короткими темпами привикати, тому що дуже різко, дуже сильно опустилась температура, і організм ще не все, все ж таки до десяти градусів ніяк не адаптувався. десять градусів прям чується, як круто ноги, руки, і вилазиш таке все тяжко. Але дуже швидко відпускає і дуже швидко стає приємно, коли це все спадає. А так хочеться ще раз занирнути, насправді, після того, коли перший раз заліз, просто тіло попускає. Мене взагалі не трясе, дуже, дуже швидко, типу, починає розганяти кров і приємненько. Тому я ще, скоріше за все, зараз ще знову скупнуся. Всім дякую за перегляд, до зустрічі з вами в новому денечку. Закаляємося кожного дня. Гарного дня і мирного неба.